Волонтерський центр «Шостка Добро» передав четверту автівку 153-му батальйону ТРО. Ключі від машини вручали бійцям всім волонтерським центром.
Машина Nissan, яка приїхала до нас з Ірландії, на неї ми давали замовлення саме в Ірландію. Вона приїхала з подаруночками до хлопців. Ми їм передаємо і мокрі серветки, і каву, і носочки, і нижню білизну. Хочеться сказати, що гроші на цю машину нашою Шосткою була зобрана за 2 доби. Менш ніж за 2 доби. Передаємо вам ключі, щоб ця машина довго служила і
Дякую.
Їздила, допомагала.
щоб їздила, допомагала і рятувала хлопців.
Кошти на автівку донатили люди різних професій та вікових категорій.
Приймали участь педагоги, приймали участь позашкільні заклади, приймали участь дитячі садочки, приймали участь лікарі, підприємці, дуже великий внесок підприємців, вони навіть перерахували з свого рахунку. Обласні депутати приймали участь. Наша організація родини воїнів світла, тобто кожен вніс свою лепту для того, щоб у хлопців були колеса.
Володимир Гриценко, керівник громадської організації «Родини воїнів світла», до якої входять родичі загиблих бійців, сподівається, що машина допоможе нашим захисникам виконувати бойові завдання і цим самим наблизити перемогу.
Здоров'я, успіхів. І хай воюють, быстрее побеждают. Дякую вам.
Сьогодні ровно рік, як його дитина
Пішла воювати,
пішла з дому. І не пройшло й місяця, і Віталій загинув.
як він загинув.
Тому для нього сьогодні ось такий також день.
Тяжелый день, но що поробиш. Воюйте, пожалуйста, побеждайте быстрее.
Перед відправкою на фронт машину освятили. Обряд провів військовий капелан, настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці отець Сергій.
Завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Треба зазначити, що церква Покрови Пресвятої Богородиці також регулярно долучається до зборів коштів на необхідні речі для наших захисників.
За один день, коли освічували паски тут і у церкви 14 тисяч гривень. Тому ці гроші, ми вже замовили тепловізор, підуть на тепловізор для хлопців. Дякуємо вам, отець Сергій.
Ми подумали, що і ще дамо на тепловізор.
Да, тому 10 на ту машину пішло, 10, потім 4700, потім 15 почти тисяч.
Тому я одним сильним колективом працюємо тільки для того, щоб скоріше була перемога.
Да. <laughs> Да.
Більш нам нічого не потрібно.